Привіт усім! Або, як казали колись римляни, Сальве, Доміні! Мене звуть Sonder, і сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про стартовий набір настільної рольової гри Lex Arcana. Lex Arcana – Безкрайня імперія – це друга редакція надзвичайно популярної італійської настільної рольової гри в жанрі історичного фентезі в низькомагічному сеттингу, що завоювала любов безлічі гравців в Італії, а також по всій Європі. І домінувала на італійському ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У розробці другої редакції гри взяли участь такі знамениті на весь світ розробники ен ер і, як Марко Магі та Франческо Непітелло, що доклали свої долоні до настільних рольових ігор The One Ring та Adventures in Middle-earth. Ключовими особливостями гри є історична та міфологічна достовірність. У створенні світу гри брав участь професор історичних наук. Досить проста та унікальна ігрова механіка, в якій використовуються гральні кістки D три, D чотири, п'ять, шість, вісім, десять, дванадцять і двадцять. Я лише чув декілька хороших відгуків про цю систему і основну книжку правил ніколи не читав. Але мене прям дуже зацікавив сеттинг, і саме тому я вирішив провести своїм знайомим гру по стартовому набору і спробувати познайомитися зі світом Lex Arcana так, як пропонують автори. Події гри відбуваються в тисяча двісті двадцять дев'ятому році від заснування Риму або в чотириста сімдесят шостому році від Різдва Христового за сучасним літочисленням. У світі досить схожому на наш, але з деякими серйозними відмінностями. У цій розбіжній часовій шкалі Римська імперія завдяки магії пророцтва і віщування змогла уникнути подій, які призвели до її історичного занепаду. Маючи можливість заглядати в майбутнє, минуле та теперішнє, римські імператори століттями тримали своїх ворогів на відстані як поза межами імперії, так і всередині неї. У тисяча двісті двадцять дев'ятому році на вулицях Риму, Олександрії та Карфагена грецькі філософи працюють з астрономами з Вавилона, а германські воїни вступають на службу в легіони разом з галлами та сарматськими кочівниками. Кожен громадянин імперії розмовляє латиною і є рівним перед, перед загальним правом. Але світ Lex Arcana також таїть у собі небезпеку, оскільки в межах видимості високих стін римських міст лежать пронизані демонами пустелі та темні, непрохідні ліси, населені фантастичними звірами та людьми-вбивцями, які кидають виклик правлінню імператора. У Lex Arcana гравці виконують роль кустодисів Cohors Auxilaria Arcana, спеціального підрозділу преторіанської гвардії, призначеного імперським указом для пошуку та вивчення будь-яких надприродних явищ. Місія гравців – виявляти та, за необхідності, припиняти будь-яку окультну та магічну діяльність. Ні, ну чисто Дельта Грін у Римській імперії, що може бути краще? Бо за фасадом розкоші та військової могутності Римської імперії багато загроз таємничої природи, постійно роз'їдають її основи. Заборонені культи перетворюють бідних і знедолених мешканців великих міст у єретиків, тоді як ворожі чаклуни пускають на волю страшних монстрів проти легіонів на кордонах.
Щоб виконати своє завдання, кустодеси подорожують чотирма сторонами відомого світу та досліджують незвичайні випадки серед ворожого населення або розкривають таємниці, приховані за іноземними заклинаннями. Часто їм доводиться битися, щоб завершити свої місії, уникаючи спроб вбивства або стикатися з творіннями, які повстали з глибин підземного світу. Пригоди Lex Arcana такі ж різні, як і величезна Римська імперія. Кустодес можна відправити досліджувати катакомби Риму в пошуках втраченої реліквії. Вони можуть розслідувати проникнення розпусного культу, який поширюється серед загонів прикордонного гарнізону в Британії. Вони можуть закінчитися боротьбою з нежиттю монстрами в Сирії, або їм можуть доручити доплисти до засніжених берегів Гіпербореї, де живуть велетні та де ніколи не заходить сонце. Cohors Auxilaria Arcana формується кількома сотнями високоспеціалізованих і обдарованих осіб з солдат та цивільних осіб. Після відбору кожна людина оцінюється комісією, а потім розподіляється на один з п'яти навчальних курсів. Після допуску до Cohors Arcana усі майбутні кустоди проходять спеціальну навчальну програму Тіроцініум, щоб удосконалити свої навички та подолати недоліки. Наприкінці навчання кожен кустос посвячений у таємниці культу певного римського бога або нумена, який стає божеством-покровителем кустодеса, надаючи божественний захист. Кустоди з різних курсів збираються у контубернію, групу, яка зазвичай нараховує від трьох до шести учасників, і вони проходять наступний етап навчання як команда. Кустодесів в контубернії навчають працювати разом, використовувати особистий досвід, формуючи невеликі, дуже мобільні та самодостатні групи. Більшу частину часу вони діють без нагляду і завжди повинні бути готові зустріти надприроднє. Кустодеси не схожі на легіонерів, які діють за наказами своїх начальників. Вони повинні думати про себе як про чиновників, наділених повною владою імператора. Навіть краще, вони повинні уявляти себе схожими на авантюрних героїв поем і легенд Ахіла, Уліса чи Енея, обраних долею для великої місії. Далі стартовий набір знайомить нас з листом персонажа, а точніше з його основними елементами, бо в стартовому наборі не використовується повний набір правил. Кустодеси діляться на п'ять спеціалістів, в залежності від того, де вони проходили тренування. На вибір є Аугур – це кустодес, що оволодів магією пророцтва та віщування, за аугурами споглядає бог Аполлон. Дипломат – спеціаліст в дипломатичних ситуаціях, риториці та перемовинах, за дипломатами споглядає Меркурій. Дослідник – кустодес, якого навчили виживати в диких умовах та працювати на ворожих територіях. За розвідниками споглядає Діана. Воїн – спеціаліст ближнього бою і дальнього. За воїнами споглядає Марс. Учений – це медики, мудреці, інженери та високоінтелектуальні кустодеси. За ученими споглядає Мінерва. Далі йде опис основних характеристик кустодеса. На перший погляд здається, що тут така сама концепція, як і в ДнД чи інших подібних системах. Є основні характеристики або virtutes – це coordinatio, vigor, auctoritas, ingenium, ratio та sensibilitas. Вони відповідають за фізичні, ментальні та духовні навички персонажа.
Є й навички або перітії. Це дебелло – бій, демагія – чаклунство, декорпоре – фізичні здібності, денатура – природа, десцієнтія – знання та десоціата – соціальні вміння. Але якщо в системі ДнД гравець зазвичай викидає перевірку навички, то в Lex Arcana може бути перевірка як по основній характеристиці, так і по окремій навичці, в залежності від ситуації. Я більш ніж впевнений, що в книжці правил це краще розписано, але в стартері новому майстру, або, як він тут називається, деміург, проблематично буде обрати, коли потрібна перевірка вігора, тобто статури, а коли декорпори, фізичних здібностей. Бо навіть автори для двох різних характеристик наводять один той самий приклад з вибиванням дверей. Тому зверніть на це увагу. Як ви вже могли помітити, дуже багато термінів у Lex Arcana написані латиною. Мені це одразу сподобалося і дуже допомагає проникнутися атмосферою Риму. Ігрова механіка. От тут Lex Arcana повністю демонструє свою незвичність. Так, тут є знайомий нам набір стандартних кубиків чотири, п'ять, шість, три, ну п'ять не зовсім дивне, але тим не менш, і навіть де двадцять. Але у кожної навички є свій показник, який і формує певний набір кубів для кидка перевірки. Наприклад, якщо у Кустодеса вігор дорівнює вісім, то він для перевірки цієї характеристики кидатиме де вісім. А от на перевірку денатура, що дорівнює п'ятнадцяти, вже використовується два кубика – де десять та де п'ять. Це справді дивно. Ще однією особливістю цієї системи є механіка кидка долі. Якщо у гравця на кубі або кубах випадає максимальне значення, він здійснює додатковий кидок. На щастя, це не працює на критичні провали, як у Відьмаку, і на цьому дуже вдячний авторам. Ще одним цікавим правилом є ступінь успіху. Якщо складність перевірки складає шість, ну стандартно, то просто викинути на кубіках шести недостатньо, треба рольнути більше. Але за кожні три пункти поверх потрібного значення гравець набирає рівні успіху. Викинувши дванадцять проти складності шість, гравець отримує два рівні успіху і може дізнатися додаткову інформацію, або виконати дію з додатковими бонусами. Бойова система. Вона дуже дивна. По-перше, гра дуже сильно наполягає на тому, щоб кожен гравець бився один на один з суперником. По логіці, на початку бою повинні сформуватися спарингові пари, як би це дивно не звучало, бо битися проти навіть двох чи трьох ворогів – це майже вірна смерть. По-друге, навіть сам раунд бою виглядає незвичним для звичайного рольовика. Обидва суперники кидають перевірку бою, дебелло. У кого більше, той вважається атакуючим, а інший персонаж стає в захист. Далі, від значення бою атакуючого віднімається значення бою захисника і рахується атакуючий потенціал.
Простими словами, це ті ж рівні успіху, про які ми говорили раніше. Кожен рівень успіху вважається за множник пошкодження. Перевищили захист суперника на дев'ять пунктів, у вас множник пошкодження буде ікс три і так далі. Якщо ж проти вас б'ється більше одного ворога, то починається проблема. Тому що другий ворог додає до свого значення бою число, яке наролив перший союзник його. Тобто, якщо перший викинув на кубах вісім, а другий десять, то у другого в сумі буде вісімнадцять проти вашого захисту в шість чи, наприклад, чотири. Дивно, але в певній мірі цікаво. Проблема бойовки в тому, що у персонажів без бойових навичок майже немає шансів у ближньому бою. То воно логічно, але далі я розповім про пригоду і ви зрозумієте моє зауваження з приводу цих примусових дуелей. Механіка Сортес. Ще більше екзотики у гру додають таблички Сортес. Це в певній мірі благословення богів, містичні натяки або навіть втручання самої долі у хід гри. Не завжди на користь гравця. Гравці можуть під час сесії ініціювати ритуал Сортес і потягнути таблички. Тягнуть ті, хто хоче. Кожен гравець може це зробити раз за пригоду. На табличках може бути ефект, пов'язаний з певним персонажем гравців, наприклад, перетворіть попадання по воїну Гаюсу у промах. Може бути дивний сон, який натякне гравцям на щось корисне або ж навпаки, негативне втручання богів. Розголошувати інформацію з табличок не можна, поки ви їх не використаєте. Окрім того, їх не можна тримати на наступну сесію, інакше боги розлютяться і у гравця відберуть можливість активувати кидок долі, тобто заберуть критичні успіхи на наступну сесію. Це знову ж таки дивно, але мені подобається. Відчувається як ніби стоншення четвертої стіни між гравцями і персонажами. Магія. У стартовому наборі магія представлена у вигляді тупо шести специфічних заклять. Чотири з них – це ритуали віщування – заглянути у минуле, у теперішнє, у майбутнє або дізнатися настрій та реакцію богів з приводу певних дій кустодесів. Звучить цікаво, але складність цих ритуалів досить висока – дев'ять для минулого і теперішнього та дванадцять для майбутнього. У мене на грі було всього два успішних ритуали, та й ті були мінімального успіху. Ще два ритуали пов'язані з інтерпретацією або поясненням снів, що наснилися кустодосу від таблички Сортес або іншої причини, або роз'яснення певних природних феноменів, бурі, літаючих воронів і тому подібне. Ні бафів, ні атакуючих заклять в стартері немає. Трохи дивно, але чітко дає зрозуміти, що магія – це привілегія, а не щоденний інструмент. Пригода. Саму пригоду пересказувати не буду, лише дуже коротенько опишу загальну суть і враження. Обережно, далі йдуть велетенські спойлери, не для гравців.
Пригода називається «По волі богів». Якщо коротко, бандити Гали під час одного з нападів на караван знайшли древній магічний меч. Сам меч виявився зброєю великого кельтського короля воїна Верцингеторікса. Король перед своєю поразкою попросив богів не дати згаснути полум'ю революції галів. І боги цю обіцянку дотримали. Ватажок сучасних бандитів на ім'я Бренно разом з мечем отримав мудрість і благословіння богів, і з того моменту почав дуже вміло і успішно нападати на римські каравани. Наставник кустодисів розповідає їм про дивні знаки, які натякають вирушити на північ і вияснити, в чому проблема. Так і починається пригода. Одразу виникає тупняк. В стартері є мапа регіону, але на ній позначені усі схованки бандитів і навіть форт лідера. Тобто таку мапу гравцям не дасиш, але й пояснювати на словах усі дороги і села теж незручно. Раджу просто замалювати в фотошопі декілька точок і надати їм гравцям. У мене проблем з цим не було, на щастя. Перша частина пригоди – це спілкування з солдатами та прибуття в новий регіон. Тут нас знайомлять з цікавою механікою гніву богів. Гальські боги не раді присутності персонажів, тому намагаються їм завадити у розслідуванні. Кожного дня Деміург кидає по табличці гніву богів і реалізовує якусь кару. Звучить цікаво і наративно круто, але певні ефекти виглядають дивно. Одна справа, коли небо затягує хмарами і гравцям важче виконувати магічні ритуали. Інша справа, коли на загін кустодисів нападає зграя ворон або курей, або в їх табір тупо вдаряє блискавка на К дванадцять пошкодження всім персонажам. Тому раджу заздалегідь продумати і наративно описати той чи інший ефект, щоб він не був як падаючи з неба фортепіано. У другій частині починається розслідування. Знайомство з містом, мешканцями, мером та навіть перша сутичка з надприроднім. Для сцени ночі раджу включити композицію ось цю «Кріпота забезпечена». У третій частині гравці вирушають у розвідку. Опитуючи селян, мисливців і крамарів, кустодиси можуть знайти як тимчасовий табір бандитів, так і місце поразки Верцингеторікса і древнє місто Алесія, де гравці можуть стати свідками божественних втручань. Окремо зауважу, щоб продевокувати енкаунтер з дикими звірами, коли персонажі вперше ночують в дикій природі. По задумці авторів, кожен персонаж повинен вступити в бій з одним звіром. Серед атакуючих є олень, ведмідь, вовк, кабан, рись. Проблемка в тому, що ведмідь може ваншотнути майже будь-якого персонажа, окрім воїна, і ця сутичка може бути летальною. А якщо кустодиси провалять якусь титанічно складну перевірку Sensibilitas три ка шість, тобто може бути три, може бути вісімнадцять, то взагалі перший раунд втикати будуть. Наративно сутичка логічна, тому що бог звірів Карнонос посилає своїх слуг воювати, але погодьтесь, програти купі звірів соромно і якось тупо.
Табір бандитів зроблений непогано, нема що додати від себе. Четверта частина завершальна, і ось тут є проблеми. Нам одразу кажуть, що доведеться штурмувати форт, бо інакше Бренно втече. Невеличка розвідка довкола форту дозволить зрозуміти, що у гравців є буквально два варіанти: або робити стелс-місію під покровом ночі і спробувати всіх тишком-нишком вбити, або, якщо Деміург дозволив прикликати на допомогу загін римських солдатів, штурмувати форт в лоб. Скажу одразу, обидва варіанти реалізовані кепсько. Перший. Залізти у форт можна лише з двох сторін, або по крутій скелі, або по більш зручній скелі, але з більшими ризиками бути поміченим. Окрім воїна, пройти складність Декорпори шість не зможе майже ніхто, і навіть не зрозуміло, що буде з тими, хто провалить перевірку і впаде зі скелі, гра не каже. Та навіть якщо кустодес затягнуть свого діда чаклуна чудом у форт, треба не підняти тривогу ще й. У випадку тривоги через два раунди прибувають сім бандитів проти п'яти героїв, а через п'ять раундів ще додатково п'ять бандитів плюс ватажок Бренну. Шанси таки пережити мізерні. Раджу переробити це на щось більш цікаве. Хіба гравці одразу прокрадуться до ватажка і там його зненацька схоплять. А без ватажка банда складе зброю. Другий варіант теж нічого так на словах, але по факту якась діч. Раз за раунд один персонаж кидає навичку бою за весь загін. Якщо легіонери ззовні, складність дванадцять. Якщо пройшли перші ворота, складність десять, а якщо всередині, то складність шість. Іронія в тому, що при провалі перевірки на наступний кидок діє штраф мінус три, тобто шанси пройти це нереальні вже після першого провалу. Чому? Бо навіть перший ступінь успіху не дасть ніякого прогресу. Обидві сторони просто утримують свої позиції. Викинули сім проти шести – стоїте. Викинули тринадцять проти дванадцяти – стоїте. А щоб реально відштовхнути ворогів на іншу позицію, змусити відступити, треба перевищити перевірку на чотири рівня успіху, тобто на дванадцять пунктів. Коротше, це якась ступня і це буде найнудніший бій у вашому житті. Що я можу вам порадити? Як мінімум, дозвольте кожному гравцю очолити групу з трьох легіонерів. Розіграйте маленький варгейм, де загони просуватимуться по території і заходять у фланг і тому подібне. А найслабшому кустодесу без навички бою додайте якогось офіцера римського. Нехай обидва кидають навичку, але обиратиметься найвище значення. І так, знизьте усі складності перевірок на два-три пункти, лише тоді буде якийсь сенс в цьому бою. Ось тут і завершується пригода. На жаль, у Кустодес немає можливості дізнатися усю правду, бо навіть Бренно її не знає. Моя думка з приводу цього стартового набору. Мене сеттинг зачепив одразу. Римська імперія, містика, серйозність гри. Це все круто. Латина тільки посилює бажання ролеплеїти і використовувати відповідні фрази, щоб вжитися в роль римлянина. Система розписана досить просто, щоб почати грати і підготуватися за день-два. Проте певні механіки через свою обрізаність виглядають дивно і обмежують вашу креативність. Бій виглядає цікаво і незвично, але треба розпробувати повну версію, однозначно.
Пригода сюжетно дуже добре прописана. Є різні сцени як для соціалки, так і для розслідування чи бою. Проте балансування сцен хромає на обидві ноги і вимагає корекції. Персонажі різні, але банально кожен може виконувати лише одну якусь функцію – бити, говорити чи думати. Я точно буду в майбутньому проводити повну версію Lex Arcana, тому стартовий набір свою роль виконав. Моя особиста оцінка шість-сім з десяти. Рекомендую і вам спробувати себе в ролі римського кустодеса Cohors Auxilaria Arcana.